Вітаю вас на каналі Персикової відьми, і у цьому відео я покажу вам три дуже легкі схеми, або можна назвати їх ідеями для в'язання, які можна зробити за один день або навіть і менше. І перший проєкт — це буде ось така торбинка для книжки, манги, ноутбука, чого завгодно, залежить тільки від розміру. І наступний проєкт — це ось така краватка, яку теж можна стилізувати під будь-які потреби. Можна стилізувати під офіційний стиль, можна стилізувати під більш казуальний. Все залежить від вашого бажання. І третій проєкт — це ось такий тримач для сережок. В мене це просто велетенська проблема, щоб знайти якісь сережки, які мені потрібні. А з таким органайзером можна постійно бачити, які сережки в тебе є, і просто обирати під потрібний образ. Але перед початком цього відео я б дуже хотіла попросити вас поставити вподобайку цьому відео і подивитись його від початку і до кінця, так як це допомагає із просуванням мого відео і розвитком мого каналу. Буду дуже вам вдячна і переходимо до відео. Для ось такої манги я вирішила зв'язати собі невеличку торбинку, тому я беру пряжу, гачок 3 мм і починаю робити звичайний бабусин квадратик. І ось таким чином виглядає наш квадратик після 5 рядків. І плетемо далі. А ось це вже наш квадратик після 10 рядків. І продовжуємо плетіння.
І ось таким чином виглядає 14 рядків. І для того, аби зрозуміти, скільки треба плести рядочків, то ми беремо наш квадратик, перегортаємо його на сторону не лицьову і складаємо наступним чином. Ось так, кут до кута ми складаємо, щоб у нас вийшла ось така конструкція. І приблизно прикладаємо нашу книжку або що у вас буде, для чого у вас буде цей конвертик. Якщо все співпадає, ось в мене навіть запас буде, то залишаємо так і переходимо до того, аби зшити ось ці частинки, пришити ось сюди якийсь гудзик або кнопочку. От, і зараз покажу, як я це все зшила. І потрібно буде додати сюди також невеличке декоративне сердечко. А як плести декоративне сердечко, я покажу вам трішки згодом. Тому зараз я зшиваю ось тут, пришиваю кнопку ось сюди, щоб цей конвертик міг закриватися надійніше, і робимо сердечко. Для того, аби зробити наше декоративне сердечко, ми набираємо 4 повітряні петлі, після чого робимо з'єднувальний стовпчик і замикаємо наш ланцюжок у ось таке кільце. Потім набираємо 3 повітряні петлі і робимо 3 стовпчика з двома накидами у ось це кільце. Отже, це перший, другий і третій. Після чого ми плетемо 3 стовпчика з одним накидом поспіль.
Після того, як ми зробили 3 стовпчика з одним накидом, ми плетемо одну повітряну петлю і знову робимо один стовпчик з подвійним накидом. Потім знову повітряна петля і плетемо все те саме, що ми плели до цього, тобто 3 стовпчика з накидом і 3 стовпчика з подвійним накидом, і в останній момент ми плетемо 3 повітряні петлі і замикаємо все це з'єднувальним стовпчиком. І ось таке сердечко у нас має вийти. Залишилось тільки пришити його до нашої основної сумочки торбинки. Отже, ось така торбинка для книжки в мене вийшла. Я додала кнопочку ось тут, щоб вона закривалась, і вже протестувала на моїй манзі, як вона туди чи залазить, чи вистачає там місця. І так мене все влаштовує, тому цей проєкт можна вважати дуже вдалим. І так само я обираю пряжу для цього проєкту і гачок мій улюблений 3 мм. І починаю в'язати звичайний прямокутничок зі стовпчиків без накиду. І ось такий квадратик в мене вийшов, залишилось обв'язати його по краю. Отже, я зробила ще ось таку окантовочку, і я її робила наступним чином. Я плела 5 стовпчиків без накиду, потім 4 стовпчики з накидом у одне місце, потім знову 5 стовпчиків без накиду, потім знову 4 стовпчики з накидом у одне місце, і таким чином я плела усе ось це по периметру таким способом. Наступне, що треба зробити, це взяти якусь соломинку, до якої я буду зараз якби таким чином пропускати голочку з ниткою через соломинку. Так само я буду її ось тут пропускати через саме полотно і таким чином ось так ось все обв'язувати. І у нас вийде такий каркас, і треба буде ще додати ручку. І ось такий простий, але дуже зручний органайзер для сережок в мене вийшов. І знову беремо пряжу і мій улюблений гачок 3 мм і починаємо в'язання. І після того, як ми зв'язали основну частину нашої краватки, ми обв'язуємо її по краю. А також свою краватку можна прикрасити бісеринками, гудзиками або булавками.
І ось така краватка в мене вийшла. І якщо моє відео виявилось для вас корисним або надихнуло вас на якісь ваші проєкти, то я дуже прошу вас поставити йому вподобайку, написати будь-який коментар і підписатись на мій канал. Це дуже допоможе з його розвитком. Дякую за ваш перегляд.